Усіх вітаю на своєму каналі, усім миру та добра. Мене звати Арсеній. Сьогодні неділя і хочу вам зняти сьогодні відео про курей і про Ломан Сенді, про нових жителів двора. Зараз трішки познімаю вам. Ось вони гуляють другий день в вольєрі. Ну, не будуть довго, вони не будуть тут довго. Можливо, тиждень або два. І підуть до тих курей. Тому що все одно ж їм уже десь місяців п'ять. Їм вже не такі маленькі, як в минулому році купували, купували курей. Так, повигрібали. Ось. Не хочуть їсти. Це ми варили лушпиння з картоплі. Ось, то не хочуть їсти. Але дивіться, а це ж... А хлібчик з'їли. А хлібчик то з'їли, що вчора був. Так? Ви що? Ви теж так хочете їсти? Ну, бачите, вони що там були? Бачили цієї їжі чи що? Ну, звісно, вони не бачили цієї їжі такої. Бо там одні комбікорми їм е, ці, на цій фермі давали одні в комбікорми і все. Більше нічого. А тут і зерно трішки, і травички, вітаміни всякі. Ось, і картопля. Ну, нічого, оце ж я хочу, ми хочемо, щоб вони посиділи, щоб вони привчились до такої їжі, як їдять у нас кури. Ось. Ну нічого, звикнуть, і все буде добре. Так я прийшов до цих курей. Ось. Тут всі в зборі чи не всі? А ви з'їли? Що ви там розповідаєте? Що таке? Курочки. О, ну щось білушка вимагає тут. О, щось розповідає, щось. О, щось розповідають. Ух ти, як розповідають щось. Так, ну їжте. Вечір зараз. Ну як вечір? Ну.
шістнадцята тридцять зараз. І не дуже так вечір ще поки що. Сьогодні планую провести прямий ефір, але не на цьому каналі, а на другому. Тому, друзі, такі справи. Сьогодні неділя. О, Петюнчик тут щось теж. Щось так розмовляють, щось розповідають нам, друзі. Про що? Як ви думаєте? Так. Ось курочки. Так, голубинка в нас линяє. Ой, щось вона кожен рік в таку пору линяє. Чи що? Ну потім знову виростає пір'я і все добре. Ну, щось не знаю, чому вона так линяє. Так, а вони їдять зелень тут, їм дали. То її от вони так клюють, в принципі. Сьогодні в нас похмуро. Хоча вчора було ввечері сонечко, тепло. І сьогодні було тепло, де обіда десь. Але сьогодні ввечері така погода. Сірунка йде сюди кудись. Так, тузик! Не можна. Зараз ви будете пастися, друзі. Ой, ну кури. <laughs> Будуть вони пастись. І паралельно буду проводити прямий ефір. Так, курочки. Знесли сьогодні якісь яйця чи ні? Давайте з вами перевіримо. А нічого тут нема. Так, давайте в інших гніздах. Ну, в іншому гнізді перевіримо. А, в а тепер всі в зборі чи ні? Десь там ще кури. А, ну тут було одне яйце.
Ну, в принципі, нормально несуться. Все добре, все як завжди, потихеньку. Я вам бажаю всім добра, миру, до нових зустрічей. Дякую за перегляд цього відео. Всім па-па-па-па.